Я радий сьогодні вітати всіх вас тут, в нашому холі святковому, де відбулася і ще функціонує виставка «Писанкове диво». В цей час, коли у нас йде війна, культурний фронт нашої громади на передовій. Ми разом з солдатами, разом з воїнами нашими відстоюємо наші інтереси. Ми вболіваємо і допомагаємо нашій армії. Чим саме? І фінансово, бо збираємо кошти нашими концертами, нашою піснею, нашим незламним словом. Все це єдиний фронт нашої культури. Мені приємно, що до нашого проєкту, який робить наше управління культури, Центр культури, міський будинок культури, долучаються школи, долучається наш коледж аграрний. Це все люди, це все руки, це все розум, це все натхнення. Тому ми дякуємо всім за те, що долучилися. Крім культпрацівників наших, це і бібліотека, і музей, і заклади культури сільські, і міський будинок культури, будинок народної творчості, дитячої народної творчості. І разом з тим і наші школи, і наші учбові заклади, наш аграрний коледж. В великому святковому дійстві беруть участь діти, бо передача естафети від старшого покоління до молодшого покоління, до тих, хто буде нести далі нашу культуру, нашу пісню, наше слово.
Дякую. Я тільки можу доповнити, такий гарний вступ. Також словами вдячності і Захопленням, ті почуття, які викликали ваші роботи, творчим підходом, і як ви сприйняли наше запрошення, нашу пропозицію. Тому що хотілося до Великдня зробити щось особливе, але тільки, щоб не одні працівники культури в цьому були залучені, а взагалі, знаючи, що в місті і в громаді проживають досить творчі, креативні люди, і запросили освіту, запросили коледж. І мені дуже приємно, що приєдналися до цього і відгукнулися, і творчо підійшли. Ви зображали наших воїнів, і тим самим ви транслювали те почуття, ті переживання, які ви, через що ви прожили, перейшли. І це, мабуть, також дуже добре є свого роду терапія, тому що ви виклали це на яйце, яке втримає в собі ту вашу енергію. Навіть якщо вона й була в той момент не дуже добра, але вона не залишилась у вас тут. І це також є дуже приємно. Приємно, що школи нашої громади також долучилися, що телефонували з Бабина, з Тягуна, о, ми принесемо, ми також хочемо прийняти участь, взяти участь в цьому всьому. І композиції, просто шикарні композиції, де з любов'ю зроблено кожна деталь, кожна квіточка, продумано все, підписано, вив'язано, зліплено. Це ще раз показує, що в нас ви дуже креативні і поєднуєте і народну творчість, і сучасний підхід до цього мистецтва. І ще хотілося зауважити, що сама ця виставка працівниками міського будинку культури також зроблена з любов'ю і з підходом. Хотілося, щоб кожний виріб, кожен експонат усі побачили, і воно було в полі зору, щоб кожна людина, яка зайшла сюди, вона могла побачити оцю от величність і індивідуальність кожної писаночки, кожної композиції. Приємно, що з другої школи Ірина Олексіївна прийшла, каже, ми самі свої роботи викладемо, бо ми знаємо, як воно має бути, як воно має бути представлене. Тобто не просто так принесли і залишили, і все, і хай там собі лежать. Це говорить серйозність і важливість ставлення вас особисто до вашої роботи і до того, що ми разом з вами робимо. Як казав Микола Федорович, що це є важливо. От такими от моментами ми гуртуємося і підкреслюємо свою ідентичність і свою згуртованість, і дружбу, і силу. І щоб ви знали, на цій виставці більше тисячі експонатів, а безпосередньо яєць 938. Я гадаю, що на наступний рік ми з вами зробимо ще більше, і то буде понад 1000. Але оцих яєць дерев'яних, звичайних, з пінопласту, вималюваних, зроблених, все, що зв'язано з яйцями, це 938 штук. І завдяки вам на оцю роботу прийшло і подивилося 3,5 тисячі людей. Мені приємно, що приходили екскурсії зі школи, цим самим приєднуючись і пізнаючи. Мені приємно, що люди, які просто от проходили повз і заходили, їхні реакції, колеги не дадуть збрехати, були, тільки переступили поріг, вони: «Вау, какая красота!» Вибачте, цитую, <laughs> називається. Але вони такого ніколи, мабуть, в своєму житті не бачили, і тут є така нагода, тому я дуже-дуже вам дякую за співпрацю. Я дякую, що ви приєдналися, я дякую, що ви відгукуєтеся. І сподіваюся на те, що наша співпраця з вами і з вашими колегами з інших сіл установ буде плідною і надалі, тому що є багато планів, є багато пропозицій, і хотілося б, щоб кожну людину, кожну дитину, кожного учня і колегу бачили в цих роботах, які підкреслюють вашу ідентичність і вашу майстерність. Я дякую вам усім. І в знак захоплення того вашою роботою і як підтримати і подякувати, хотіли б вручити вам подяки, і висловити ту саму захопленість і підтримати хоч трішки якось в тому, що ми, це не просто воно проходить повз. Ми пам'ятаємо, ми знаємо і ми дуже вам вдячні за це. Допоможете, Микола Федорович?
Будь ласка.
Подяка висловлюється вихованцям і викладачам Центру дитячої і юнацької творчості Іллінецької міської ради, виконуючий обов'язки директора Бабенко Ольга Степанівна, за збереження українських традицій і поєднання їх із сучасними напрямками мистецтва та активну участь у міському фестивалі «Писанковий дивосвіт» у рамках благодійної мистецької акції «Культурний фронт України на шляху до перемоги».
Я дякую вам.
Нагороджується, висловлюється така подяка студентам та викладачам Іллінецького фахового аграрного коледжу. Дякуємо вам.
Це, дякую. Це той коледж, який допомагає нам дуже багато у цьому. Як підтримка і фінансова, і підтримка чисто така не гуманітарна, можна сказати, гуманітарна теж, бо накормити людей теж ви це робите, не беручи з нас ніяких грошей. Дякую вам за це і дякую за те, що надіюся, що і міжнародний фестиваль в цьому 16-17 червня ви також підтримаєте нас. Прошу, дякую, спасибо вам. Як завжди, дякую.
Дякую.
Висловлюємо подяку учнівському педагогічному колективу Іллінецького ліцею номер 2. О, так.
Боже ти мій, які дівчата, яка любить мистецтво і любить вам передати його, і навчає вас.
Вставай.
Давайте.
Ваші є тут присутні?
О, так! Красуні. І приходь до нас в будинок культури. Добре? Давай. Дякуємо вам.
Дякуємо учнівському педагогічному колективу ліцею Іллінецького ліцею номер 1, лідер учнівського самоврядування.
Ну,
Іллінецького ліцею номер 1, і нам дуже приємно цю грамоту отримати.
дякую. Ми вам теж дякуємо дуже за співпрацю, за неспокій і отак тримати далі. Будьте здорові. В щасливому житті.
Така подяка також висловлюється колективу Іллінецького ліцею номер 3, але в них контрольні і в них педагогічному колективу Жиданівського ліцею є присутні.
Добрий день. Ну, я вас радий теж бачити завжди.
У них найбільше яйце природнього походження страусине. Не у вас, вибачте, але ви принесли на колекцію.
Але воно є, так.
Так, виписане.
Дякую вам дуже за працю, за співпрацю.
Дякую вам.
І так тримати надалі.
Учнівському педагогічному колективу Бабинського ліцею. Ні, немає. Тягунської філії Іллінецького ліцею номер 2. Є Люба Володимирівна, є, будь ласка, так, ви можете їм передати, бо ми вже до них вже звернулися.
Вони з вами працюють, так, я думаю, що правда?
Співпраці.
Ну так що, ну, дай я передам.
Колективу Іллінецької міської мультимедійної бібліотеки.
Окремо хочу сказати про те, що справді багато робить в цьому плані бібліотека і в себе, колектив бібліотеки. Вони подвижники, подвижники не тільки в книзі, а подвижники і в творчому житті нашого міста, у всьому. І пані Наталя, повір мені, що дуже приємно, що так колектив працює, злагоджено, без зривів якихось, без вибухів, а достойно і представляєте і себе, і представляєте творчість, яку ви робите. Дякую вам, спасибо велике.
Також дякуємо колегам, які особисто долучилися або своїм колективом. Дяченко Любов Володимирівні, директору Тягунського сільського будинку культури.
Я другий раз вже прийшов, другий раз підходить. Ну і ще раз дякую.
Директору Бабинського сільського будинку культури.
Школи теж можу
І школи
Так, а
передати.
також.
дайте бабицю школу передай також сюди,
Я передам в
Да.
передався.
понеділок.
Зараз.
Оксана Дмитрівна, так тримати, так тримати і вести попереду себе, так ти спокон віку, як кажуть, культпрацівник. Це передала тобі твоя мама, яка була завклубшою, потім головою сільської ради, а ти несеш і далі цю пам'ять мамину і робиш ту роботу, що треба. Дякую. Дякую. Спасибі.
Задорожному Миколі Володимировичу, керівнику музичному Пархомівському.
Ну, це геній дамо.
Да.
Колесник Надії Борисівні, завідуючій Даньківським сільським клубом.
Передамо.
Краснянській Інні Олексіївні, завідуючій Слобідським сільським клубом.
Немає ще.
Кулієвій Галині Олексіївні, завідуючій Романохутірським клубом.
Геннадій Вікторович, візьми, може.
Макальондрі Галині Олександрівні з Лисогори за смачні паски. Самарській Галині Іванівні, завідуючій Борисівським сільським клубом.
Галина Івановна, вставай також, ти бачили люди. А то посміюсь. Да. А? Да? Я хочу сказати, що невеличкий клуб, а робота є. І мені приємно, коли Наталя Володимирівна, ви разом, далі там іще кілька чоловік, і робите цю роботу, яка видна для всіх, і люди знають. А ваша вистава, яку ви зробили, я думаю, що ви мали грати там чоловіка, але знайшли чоловіка на Грицька, да? Знайшли, слава Богу. Отак і далі продовжувати роботу свою, і щоб нуртувало там життя в клубі, і щоб ви теж працювали. Дякую. Будьте здорові.
Хоменко Марії Василівні, завідуючій Іллінецьким сільським клубом. Шафрайчуку Анатолію Степановичу, директору Василівського сільського будинку культури. В нього родина, да, йому буде
Йому окремо поаплодуйте, йому окремо поаплодуйте. Хай він буде здоровий, що дуже, дуже довго буде з нами.
він хоч і хворіє, але в нього вся родина працює на будинок культури. Колективу Жорницького сільського клубу, завідувач Шемерай Тетяна Михайлівна. Художній керівник.
Ні, да. І ми дякуємо за роботу у всіх напрямках, які робить сьогодні клуб сьогодні, що ви обоє робите, працюєте. Так і далі тримайте. І вести вперед. Будьте здорові.
Колективу Красненківського сільського будинку культури директор Метельська Ніна. Передамо. Колективу Павлівського сільського будинку культури директор Лисогора Галина Павлівна. Колективу
Ну, я скажу за нього, Івана, що можна, да, що за нього казати?
Що за ню казати? Все ясно.
Та не ясно все.
Цілуйте, де я.
Будь здоровий, будь такою, як ти, креативною і неспокійною.
Колективу Сороковського сільського будинку культури директор Сірук Михайло Іванович.
Саме головне. Вони мають бути обоє.
Колективу Якубівського сільського будинку культури директор Прокопенко Іван Іванович.
Іван Іванович, приймай. Давай, будь здоровий мені. Тримати так.
А цілувати? А цілувати?
Цілувати. Я дякую колегам, просто ви, хто були на відкритті, ну, на початку, ви бачили, що в нас ще були представлені паски досить широко.
Дівчат.
Це подяка так нашим колегам з села. Вони всі долучилися, випекли такі пасочки, які буквально на другий день поїхали вже в напрямку Бахмута на Навіть кудись ще зібралися, теж дівчата приходили, забирали. Тобто ваша праця є неоціненна. Спасибі вам велике за те, що ви відгукнулися. Також активні були в нас і люди, от, просто громадяни, жителі нашої громади, які от представляли свої роботи окремо з колективом або сам колектив, але от приходили, казали, можна просто ми так теж свої роботи принесемо і вони будуть. Хотілося б подякувати, на жаль, я не бачу, але ви передасте письменній Олександрі Вікторівні за ті от гарні теж роботи. І взагалі, що студентів на активні роботи, да, правильно.
Передайте передайте обов'язково. Вона теж була, теж була у нас.
Покрищук Наталії Леонідівні.
Наталія Ілліна.
Неспокійні, да.
Особисто.
Дерев'яні.
Особисто.
Я й не знаю, як їх назвати.
Дякую тобі, дякую за творчість.
Є шкрябанки, крапанки, писанки.
Скажи, якщо хочеш.
А та як, якщо випалювати? Випалюванки. <laughs> Ті випалюванки, так. Лінській Ользі Миколаївні, ну це за ті вишиті яєчка, які були в неї теж, ми передамо через нього.
Угу.
Ну і, звісно, оці от гарні, красиві вироби, які тут зроблені, представлені.
І там написані.
Харвенчуку Анатолію Миколаєвичу
Анатолій Миколаївич, де ти є?
за от велику таку роботу, за оці всі гарні такі розмальовані.
Ну, це, по-перше, я перепрошую, людина, котра любить свою роботу і любить робити. Це в нього з дитинства. Це в нього пройшло через все життя, йде через все життя. І навіть ми ж мали шукати людину, котра б могла поновити нам барельєф Віталія Івановича Іжевського. І він і тут зробив так досконало це все, так високопрофесійно, що не треба визивати заслуженого діяча мистецтв нам з Києва, бо ось наш заслужений діяч мистецтв України. Давай.
Дякую.
Дякую, дякую.
Христос воскрес, воскресне Україна!
Воістину воскрес. Правильно треба це казати.
І слава ЗСУ і Україні!
І хотілося б також подякувати взагалі повністю колективу Іллінецького міського будинку культури за те, що організували таку виставку, за те, що розмістили, за ті ідеї, які були подані, як його гарно, красиво розмістити, на чому акцентувати увагу, на чому ні.
Слава.
Тому вам також висловлюється така подяка.
Це правда, бо колектив Будинку культури спільно працював на цю виставку. Це здорово, коли ви ж бачите, що хол перетворився на свято. Я розумію, що це не одна людина, це не дві людини, це не три людини, але тут нуртує думка своя. Це той самий пані Романча, ось вона, Тетяна наша.
Да, дало завдання теж.
Да. Да. Тут і Людмила Григорівна Левченко, тут і Юлія Івановна Весна, начальник управління. Всі, хто долучався до цього всього прекрасного дійства, бо це справді прекрасне дійство. Воно настільки святкове, настільки феєричне, настільки феєричне. Дякую. Тримати так і співати.
А ще в театрі грати.
У нас ще є подяка для самої Людмили Григорівни Левченко, але вона в лікарню сьогодні відпросилася за її екскурсійну діяльність, тому що за цей місяць, що була виставка, дзвонили і телефонували, хотіли саме, щоб Люся Григорівна їм провела ту виставку і розказала, і показала, і контролювала, щоб руками не чіпати, бо цінні експонати, все в неї під контролем.
Ага.
Тому також їй подяка. І ще раз вам всім велика-велика вдячність, що завдяки вам ми зробили таку гарну справу.